Привіт, друзі! Ви на каналі Моя Кіра. Сьогодні ми з вами будемо читати цікаву історію. Небезпечний колодязь. Мишенятко Пік вважало себе кращим за всіх інших тварин на фермі. Йому здавалося, що він знає геть усе про все на світі. Іноді він так зазнавався, що ставав просто нестерпним. Наприклад, Пік полюбляв глузувати із сумирного віслюка Гулі, який ніколи нікого не зачіпав. Який ти смішний зі своїми довгими вухами і великими жовтими зубами, нахабно пищав Пік, пробігаючи між копитами віслюка. Гуля терпляче зносив усі ці насмішки і намагався не зважати на нахабне мишеня. Щоправда, якось йому урвався терпець, і він так сильно заревів, що навіть курки порозбігалися. Однак Пік і далі глузував із нього. Одного осіннього дня Пік побачив, як Гуля тягне воза. Ти завжди робиш тільки те, що тобі накажуть. Тягнеш воза і ніколи не розважаєшся. А я роблю все, що мені заманеться, і ні в кого не питаю дозволу, мовило мишеня доброму віслюкові. Воно гордо здійняло хвоста і зухвало попрямувало через подвір'я. Припікало сонечко, тож Пік захотів дістатися колодязя і втамувати спрагу. Гуля, який цієї миті нюхав квіти, поглянув на мишеня стурбовано. Будь обачним біля колодязя. Але Пік тільки передражнив віслюка, ще й обізвав його боягузом. От і колодязь. Відро було занурене у воду. Пік спробував витягнути його за мотузку, але це було надто важко для дрібного мишеняти. Тоді мишеня замислено покрутило вуса. Як же мені напитися? Без зайвих роздумів Пік ухопився за мотузку і став спускатися до колодязя. Аж тут він послизнувся і беркицнувся у відро. Спрага була такою сильною, що мишеня тільки радо захлептало воду, ані трохи не злякавшись. Пік зупинився аж тоді, коли черевце роздулося, як повітряна кулька. Тоді мишеня спробувало видертися з колодязя, схопившись за мотузку, але не змогло навіть зіп'ястися на ноги. Пік став заважким. Він щосили зарепетував. Рятуйте! На допомогу! Агов! Тим часом віслюк спостерігав звіддаля, ледь не лускаючи від сміху. Іа, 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 іа. Моє улюблене мишенятко, тобі варто було подумати про це раніше, не пити стільки води. Я казав тобі, що небезпечно пірнати в колодязь. Іа, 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 іа.
Не глузуй, витягни мене. Я обіцяю, що більше не насміхатимусь, благало мишеня. Гуля нахилився над колодязем. А чому я маю вірити тобі? Ти завжди говориш, що тобі ніхто не потрібен, що ти пруткий і розумний. Мені здається, що і тепер ти чудово впораєшся сам. Пік, відчуваючи важкість повного від води шлунка, знову і знову перепрошував. Нарешті добрий серцем віслюк пожалів його, схопив мотузку зубами, витягнув відро, врятувавши мишеня. Відтоді Пік уже не наближався до колодязя, а головне, він більше не глузував із Гулі. Навпаки, віслюк і мишеня стали нерозлучними друзями. Ось така цікава історія. Мишенятко Пік врятоване, а над віслюком Гулею більше ніхто не глузує. Отож ставте ваші вподобайки і підписуйся на наш канал, щоб не пропустити нові казочки. На все добре!